Який гарний кущик. Вперше бачу, між іншим, як цвіте. Подивіться, люди добрі, яка краса. Такий гарний цвіт, знаєте, немов штучний якийсь. Але красивий. Бджілка вже літає, медок збирає. Ну, я понюхаю, чи він пахне? Угу, пахне. Безподобно. Яка Божа краса, правда, людоньки? Земляки, знаєте, де це? Це, це на бувшого Попова вулиці, наче Попова це була вулиця. Тепер не знаю, он другий ще такий самий. І теж так рясно зацвило. Хто знає, що то за такі кущі? Напишіть, будь ласка, буде цікаво. М-м. Так донизу, донизу, до земелечки, до травички. Яка Божа краса. А цей кущик більше розпустився вже. Бачите, більше, більше так рясно.